Вітаю! Ви дивитесь вечірній випуск новин «На межі». У студії Ганна Томіна, і ми говоримо про головні новини вівторка, тринадцятого січня. Коротко про головне станом на цю годину. Атака на Шостку. Сьогодні вночі російські безпілотники вдарили по Шостці близько четвертої ранку. Вибухи пошкодили житлові будинки, автівки та об'єкт критичної інфраструктури. Під ворожим вогнем опинилися й прикордонні села району. Дім, що лишився на кордоні. Сьогодні у випуску історія родини Кучерявих із прикордонного Бачівська. Через щоденні ворожі обстріли вони були змушені залишити рідне село і почати життя заново у Шевченковому. Як будують новий дім, облаштовують господарство та адаптуються до нового життя, дивіться у нашому сюжеті. Музика поміж війною і тишею. У Шостці двоє музикантів без студії і продюсерів створюють пісні про війну, втрати та внутрішній стан людини в часи випробувань. Про життя, творчість і підтримку фронту у нашому матеріалі. Але перед тим, як почати, я прошу вас поставити лайк та прокоментувати це відео. Таким чином, правду про воєнні злочини росіян дізнається більше людей. Також ви можете підписатись на наш телеграм-канал, де ми публікуємо оперативну інформацію про загрози для мешканців Шосткинщини. Посилання на нього ми залишимо у першому коментарі. Росіяни вдарили по Шостці безпілотниками. Серія вибухів пролунала близько четвертої години ранку. За інформацією міського голови Шостки Миколи Ноги, в результаті удару руйнування зазнав об'єкт інфраструктури. Були пошкоджені три житлові будинки та приватні автомобілі. Обійшлось без загиблих та поранених. Не припиняють росіяни бити і по прикордонних містах та селах. дванадцятого січня вони атакували село Чуйківка Дружбівської громади. Населений пункт обстріляли двома еф пі ві-дронами. Під удар потрапив автомобіль лісівників, які працювали в лісі. Внаслідок влучання транспортний засіб повністю знищено. Під ворожим вогнем упродовж останніх днів і населені пункти Зноб-Новгородської громади. одинадцятого та дванадцятого січня дронових атак зазнало село Зноб-Трубчевське. Безпілотники цілеспрямовано атакували приватні автомобілі місцевих жителів. Дві автівки пошкоджені, люди не постраждали. Сьогодні, тринадцятого січня, близько десятої години ранку російські війська знову вдарили по Зноб-Новгородському з безпілотників. У селищі пролунало два вибухи. Інформація щодо наслідків уточнюється. Трагічний випадок стався одинадцятого січня у селі Богданівка Шосткинської громади. Місцева жителька повідомила поліцію про чоловіка без ознак життя на сусідньому подвір'ї. Як з'ясували правоохоронці, напередодні сорокашестирічний чоловік перебував у гостях у знайомого. Під час застілля між чоловіками виник конфлікт, який переріс у бійку. За даними слідства, п'ятдесятирічний господар будинку вдарив гостя по голові, після чого вигнав його на вулицю та пішов спати. Від отриманих травм чоловік помер просто на подвір'ї. Підозрюваного затримали. Йому повідомлено про підозру за статтею «Умисне вбивство». Слідчі дії тривають.
одинадцятого грудня пішов із життя військовослужбовець Національної гвардії України Олександр Сподарець. Серце воїна не витримало навантажень останніх років. Олександр народився другого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року у Шостці, навчався у школі номер дванадцять, здобув професію електромонтера, проходив строкову військову службу. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року підписав контракт із Нацгвардією та служив стрільцем спецбатальйону охорони. Він був люблячим батьком двох синів, надійним побратимом і справжнім патріотом, написав міський голова Шостки у Фейсбук. Село Шевченкове стало новим домом для родини Кучерявих, які вимушено виїхали з прикордонного Бачівська. До весни дві тисячі двадцять четвертого року родина залишалася у рідному селі. Однак згодом жити там стало неможливо через щоденні ворожі удари, розповідає переселенка Марія Кучерява.
Четыре метра от окошка, я перед окном сидела в кресле. Хозяин на диване, только скапку для окошка вытянул, на диван только сел и сразу секунда. тридцать первое прилетела как раз по улице ночью. Ну, это уже были почти всегда по селу. Это уже была и артиллерия, и миномет, и дроны. Все уже было.
Жінка згадує, що під час евакуації вони з чоловіком ледь не потрапили під російський обстріл.
Как раз выезжали, под обстрел попали возле Толстодуба. Ну, выехали. Як це було страшно, это было. Очень страшно. Это не передать. Знаете, как под страхом. Кто этого не испытал, это не поймете. Я думаю, те, кто испытали, те, кто мои земляки, и те, кто сейчас выезжает, кто там остался, дай бог силы, терпения им. Ну, это, это страшно.
Подружжя потрохи приводить до ладу новий будинок, ремонтує господарчі споруди. Тут завели невеличке господарство – кури, гуси, кролі та поросята.
Отгородили двор, отремонтировали эту старую времянку, типа. Двор под навес сделали, подвал отремонтировали. Вот, все это ремонтировалось. Тут дрови лежат. Вот. Тут птица у нас есть. Кормить тяжеловато, конечно, зерно дорого. Там мы сеяли свое, там было намного нам проще. На новом месте всегда тяжеловато, знаете. Ну, хорошо, у нас соседи хорошие, отзывчивые, миролюбивые. Благодаря им, наверное, мы так трошки привыкаем. Но домой хочется.
У Шостці двоє музикантів без студій та продюсерів створюють нові пісні, що знаходять слухача далеко за межами міста. Дмитро з псевдонімом Джанекс та Микола Підземний кіт. Вони пишуть музику у звичайній квартирі. Їхні пісні про війну, військових, втрати та внутрішній стан людини в часи випробувань. Веселих треків майже не пишуть, кажуть, не можуть.
Зараз натхнення немає. Зараз е, боляче. Боляче писати. Я не можу писати ті пісні веселі, які хочуть почути люди. Я пишу тільки те, що бачу, а бачу я дуже погано, що твориться. Я не можу висловити те слово, яке хочу. Немає таких слів наразі.
Тому пишемо зараз такі. Депресія.
Є в їхньому репертуарі і пісня про рідне місто Шостку. Зараз музиканти мріють про благодійні виступи, щоб музикою допомагати Збройним силам України.
Зараз є потреби на е, благодійні концерти, які можна давати та збирати донати для наших військових, на забезпечення їхніх бригад і так далі. Е, Нас також слухає молодь. І я думаю, якщо б е, була така можливість десь виступити, то, думаю, прийшло би дуже багато людей, які б і задонатили, і послухали би музику, і, ну, провели нормально час.
На цьому все. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі завтра.